Мартінеллі сказав, що це найважливіший матч всього його життя. Чи справді це відчувається саме так?
It does, and you sense it, you sense the energy, enthusiasm, that is something probably one of the biggest games that the Emirates has seen built it, and uh, energy, enthusiasm
Так, це справді так. Це відчувається. Енергія, ентузіазм. Це щось унікальне. Це один із найбільших матчів, які бачив Емірейтс із моменту його побудови. Атмосфера і енергія просто неймовірні.
tomorrow.
Важко повірити, що Арсенал ніколи не вигравав цей трофей, зважаючи на всю історію успіху клубу. Що б для вас означало його здобуття, особливо враховуючи складнощі цього сезону?
Yeah, especially with that we had this season and, and overcome a lot of um, issues and challenges, and, and the fact that the team is here.
Так, звісно, особливо враховуючи ті обставини, з якими ми зіштовхнулися цього сезону, і те, як ми подолали багато труднощів і проблем. Той факт, що команда зараз тут серед чотирьох найкращих у Європі, говорить про наш менталітет, командний дух і те, наскільки сильно ми хочемо перемогти.
Uh, it tells about the spirit and we really want it. We are making history. It's a beautiful story right now.
Ми вже створюємо красиву історію, але ми хочемо більшого.
We want
ПСЖ проводить неймовірний сезон, особливо після Нового року. Але Астон Вілла показала, що у них є вразливі місця. Чи зробили ви якісь висновки після другого матчу ПСЖ та Астон Вілли? Звісно, з кожного матчу можна чогось навчитися.
Yeah, obviously you learn a lot. Different. I think the context that result both games are very, very but uh, yeah, what I take as well a lot of
Але контекст наших матчів і матчів Вілли або Ліверпуля дуже різний. Я також багато чого взяв із нашого першого матчу проти них на Емірейтс.
as a team
Ми добре розуміємо, наскільки вони сильні як команда і які в них є індивідуальні якості.
we have the same. So uh, when you get to the margin
На цій стадії різниця між командами мінімальна.
is not big, is the mindset,
Все вирішує менталітет, ставлення та те, як ми завтра зіграємо.
Alex.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Відомо, що на цьому етапі турніру у півфіналах матчі часто стають більш закритими. Менше вільних зон, гравці більше нервують через вагу моменту. Як ви працюєте над тим, щоб подолати ці обставини і донести до команди свою ідею гри та бажану якість виступу?
Buenas tardes. Bueno, realmente no deja de ser eh,
Доброго вечора. Насправді, незважаючи на те, що це півфінал Ліги чемпіонів,
un partido igual que
це такий самий матч, як і всі інші.
dos rivales con muchísimas ganas de hacerlo bien, de superarse uno al otro.
Будуть дві команди, двоє воріт. І обидві команди захочуть проявити себе і перевершити одна одну.
Creo que va a ser clave para nosotros, muy importante en este primer partido, gestionar los diferentes momentos que va a haber durante el mismo.
Я вважаю, що ключовим для нас буде правильно керувати різними моментами матчу.
Que haya presión del rival, momentos en los que pliegue bajo, momentos en los que estén en un repliegue medio.
Точно буде високий пресинг суперника, коли доведеться відступати в глибоку оборону, або коли суперник сам буде грати нижче середини поля.
Creo que saber gestionar esos momentos y sacar ventaja de ellos.
Тож важливо бути готовими до всього.
Якщо порівнювати Інтер, Барселону та Арсенал, чи можна сказати, що Арсенал – це найкращий вибір? Це була ваша думка або питання?
Est-ce que c'est une opinion ou une question?
No voy aquí a
Я прийшов сюди не для того, щоб говорити погано чи добре про суперника.
Arsenal es los equipos de Europa,
Але якщо треба, я скажу. Арсенал – одна з найкращих команд Європи.
creo seis temporadas,
З тренером, який працює вже шість сезонів і проводить дуже якісну роботу.
muy destacable. Y de aquí, no sé si somos los cuatro mejores equipos de Europa los que estamos en, en las semifinales, pero seguro que los cuatro hemos merecido estar donde estamos.
Не знаю, чи ми насправді чотири найкращі команди Європи. Але впевнений, усі чотири команди, що вийшли у півфінал, це заслужили.
A partir de aquí hay gustos.
Що стосується особистих уподобань, то мені, безумовно, найбільше подобається моя команда.
A mí, mi equipo es el que más me gusta, evidentemente, eso estoy aquí sentado y, y a partir de aquí será difícil, jugar en este estadio, con este ambiente, con este equipo, con esa intensidad física que tiene, pero que pueda gustar más el Arsenal y a otros más el París.
Інакше б я не сидів тут. Нам буде важко, ми знаємо. Знаємо, що значить грати на цьому стадіоні, у такій атмосфері, проти такої фізично потужної команди. І знову ж таки, у кожного свої вподобання. Комусь подобається Арсенал, комусь Парі Сен-Жермен. Таке вже життя.
Creo que jugamos el uno de
Якщо подивитися на наш матч першого жовтня, пройшло вже сім або вісім місяців.
siete meses. Bueno, creo que hay diferencias
Думаю, є великі зміни.
Si uno ve
Якщо переглянути той матч і подивитися на нашу еволюцію, ми стали кращими.
de octubre y veo la evolución nuestra,
Ми доводили, що стаємо сильнішими протягом всієї кампанії.
demostrado a lo largo de la competición, creo que el hecho de haber jugado una fase de grupos tan intensa, es más, el Arsenal el uno de octubre,
Фаза групового етапу була дуже інтенсивною. До речі, першого жовтня ми грали на полі Арсеналу. А зараз ми в півфіналі Ліги чемпіонів.
nosotros hemos jugado muchos partidos en ese,
Взагалі хочу сказати, що ми зіграли багато матчів, які за рівнем нагадували фінал Ліги чемпіонів.
una final de Champions. Al principio nos ha perjudicado, nos ha obligado a mejorar nuestro nivel,
Спочатку нам було складно, але ми вийшли на необхідний рівень.
a plazo ha sido positivo,
Я оцінюю динаміку як позитивну.
ha dado muchas jornadas,
Я вважаю, що з моменту нашої першої зустрічі ми стали більш довершеною командою.
pero nos ha hecho más fuertes y ahora más completo, en las semifinales, con muchas ganas de hacer historia, y para hacer historia solo hay un camino.
Ми знову у півфіналі і хочемо увійти у історію. А для цього є тільки один шлях.